Ну, мама то найдорожча людина, нараз стає так тепло на душі. Я сама, коли стала мамою, то відчуття такі, які не можна передати словами. Ну, то любов, ніжність, теплота, турбота. О, це мама. Мам, я тебе дуже люблю.
Мама, ой, це все. Це сама рідна людина, яка може бути в світі. Я теж мама, тому <laughs> розумію, це сама найдорожча людина, яка в мене є. Я приїхала з Харкова, моя матуся там. Я її дуже-дуже люблю і завжди дякую за те, що вона мене народила.
Мама — це таке тепле слово, і ти просто можеш до неї підійти, вона завжди тебе підтримує, завжди скаже якісь хороші слова.
Я би хотіла побажати всім мамам в цьому світі, щоб вони були щасливі, щоб їхні дітки їх слухались, так як маленькі, так і великі дітки. Мама – це, по-перше, є твоя опора, все твоє життя, вся твоя підтримка. Мама – це твій найкращий друг.
Мама – це найрідніша людина, яка завжди має підтримувати своїх дітей. Головне – вкладати в них якісь життєві цінності. І що хочеться побажати кожній жінці відчути це відчуття, як це бути мамою.
Мама – це всесвіт, це ти появився от на цьому світі. Мама, ну для мене все, і небо, земля, люди. Навчила жити, відноситись до людей. Завжди мамині уроки ми до сих пор використовуємо для того, щоб покращити і своє життя нашим дітям.
Є молоді мами, які виховують нове покоління. І в частності наша невістка, от ми дивимося, як вона займається своєю дитиною, то я перший, кому послала відкритку з цим святом, це була моя невістка. Бо це дуже, от дійсно, мама-мама. Понімаєте? Кожна мама дає своїй дитині то, що вона може дати, а багато мам дає те, що вона навіть не можуть дати. Це свято треба святкувати. Даже, може, даже краще, ніж 8 березня.
Ну, сама рідна людина, що у нас є.
Мама все життя допомагає, дає свої там поради.
Мама одне слово, це святе. Ну, значить, <clears throat> святкуємо як, даємо мамам віддихнути повністю від ранку до вечора, взяти обов'язки на себе. Ну, як і більш подарити квіти, щоб було приємно. Ну, всі, які хороші слова можна сказати, які можна сказати в адрес мами, звісно.
Наскільки великий труд мама вкладає, взагалі материнське серце, що воно означає? Тому що багато, коли дитина хвора, тобто недоспані ночі, <clears throat> її переживання, які. Тобто це дуже хороша нагода мамі подякувати за цей труд, який вона вклала в нас. Мамо, дякую, дякую тобі за все, що ти зробила для мене в цьому житті.
Всім мамам бажаю терпіння, особливо багатодітним, Всім мамам бажаю безпеки і всім мамам бажаю дочекатися перемоги і робити для цього якнайбільше, тому що це наше майбутнє. Мами повинні берегти себе, татусів своїх дітей і діточок.
Вітаю всіх матерів зі святом, свою дружину і свою маму зі святом.
Я бажаю, щоб вони були завжди здорові, не хворіли і були радісні.
Щоб були щасливі. Це найголовніше.
Щоб діти були поруч, миру, добра, щастя і щоб на нашій Україні поскоріше закінчилася війна, щоб всі діти, сини, доньки, щоб всі були вдома.
Щоб діти слухалися, це важливо. І щоб всі завжди любили вас.
Хай живуть мами довго, радісно, щасливо, без болю, без болячок.
Ну, саме головне, то, звісно ж, здоров'ячка. Ну, це саме головне.
Щоб жили довго і щоб було все добре в них.
Я бажаю всім мамам те, щоб вони дочекали своїх синів і не тільки доньок. Нас теж захищають жінки. Бажаю, щоб всі були щасливі, здорові. І щоб мрії збувалися, і не забували, хто до нас є мама, тому що мама це найголовніше, що є в нашому житті.
<clears throat> Вітаю всіх мам з святом мами, добра, здоров'я, мирного неба, саме головне.
Терпіння, надії і віру в те, що буде краще.
Щоб мама не плакала і щоб не було ніякого горя, щоб просто запанував мир на всій землі.
Щоб нарешті настав мир і ми змогли всі обійняти своїх матусь, з якими ми зараз не поруч.
Вітаю свою мати Наталію та всіх мам в Україні і за її межами. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Хочу від цієї душі привітати всіх мам зі цим класним святом, щоб головне діти слухались. Моя любима мамочка, я тебе хочу поздравити з День матері. Я тебе дуже сильно люблю, поважаю, ціную. Ти просто все моє життя і ще раз тебе вітаю.
Мам, я дуже люблю тебе. Я тебе вітаю з Днем матері і скоро буде подарок.